Зі злом не дискутують. І сьогодні, коли знаємо зло в обличчя та по імені, дуже добре розуміємо цю істину. Так важливо не дозволити собою маніпулювати, не дозволити себе спокусити, не дозволити себе дати обманути, а це значить не дискутувати зі злом, не йти на компроміс, навіть найменший. Бо йти на компроміс зі злом означало б дозволити себе повалити, дозволити перемогти себе. Сатана наближається до людини з привабливими пропозиціями, намагаючись привернути її увагу та цікавість. Але його єдиною метою є обманути особу, адже він це брехун і батько брехні. Диявол завжди видає бажане за дійсне, підмінює поняття, маніпулює нами, нашою свободою, а інколи навіть нашим сумлінням. Замість правдивого блага, котре людина мала б обирати у своїй свободі, немов би підсуває їй фальшиве благо, несправжнє, підробку, сурогат, маскуючи гріх у щось добре, злий дух намагається у діалозі переконати людину в тому, що те, що він пропонує, не є чимось аж таким вже й поганим, а навпаки, корисним та добрим. Так як він сказав Єві, це неправда, що це зло. Це добрий плід, скуштуй його, він смачний, напевне, не помрете. Такою є стратегія сатани. Крок за кроком спокусник добивається свого. Якщо людина замість того, щоб молитись, розмовляти з Богом, починає діалогувати із сатаною, завжди програє. Діалог з дияволом приводить до гріха. Під час спокуси не можна входити у діалог зі злим духом, але потрібно молитись. Піддавшись спокусам, які кожен без винятку переживає, адже кожна людина є грішною, людина потребує Божої сили, Божої благодаті, щоб не ховатись від нього, як це зробили Адам і Єва в Едемському саді, але попросити прощення для того, щоб піднятися з гріха та прямувати далі, вперед. Є наївно думати, що ми зможемо перемогти диявола власними силами. Для цього потрібно Божої сили, Божої ласки, Божої благодаті. Для цього маємо чудовий інструмент – таїнство покаяння, в якому ми, перепрошуючи Бога, отримуємо цю повноту ласки і благодаті. Так важливо відмовитися від гріха і захотіти жити з Богом, отримати від Нього це прощення. Дуже часто ми самі безпорадні з гріхом. Потребуємо, власне, цієї Божої сили, аби перебороти зло. Потребуємо Божої благодаті.
Також і до Спасителя підступив диявол, і читаємо, власне, в цьому випадку спокусник спокушав його, як це нам кажуть євангелисти. Однак Христос не відповідає на ці спокуси своїми словами, але словами Святого Письма, Божим Словом. Так важливо і нам навчитися озброїтися Божим Словом, Божою силою, яка завжди є тим помічним ресурсом нам у боротьбі зі злим духом. Якщо людина входить у діалог з дияволом, то падає у гріх та зіпсуття. Почати діалогувати з дияволом, то так би мовити, ніби взяти і кинути гниле яблуко до кошика добрих яблук. Насправді, правда нашого духовного життя є такою, що великі упадки починаються із маленьких-маленьких провин, яких ми можемо навіть не помічати, можемо їм не надавати ваги. Але нехай кожен подумає про якісь такі маленькі моменти свого особистого життя, свого досвіду. Вистачить один день не помолитися, і молитися на другий день стає вже важче. Якщо ми не помолилися тиждень часу, то дуже важко потім віднайти оцю гармонію свого духовного життя, відновити цю свою молитовну практику. Важлива правда, друзі, яку ми маємо збагнути в сьогоднішньому дні, є те, що сіно біля вогню горить. Так важливо не вступати в якісь діалоги, в якісь розмови зі спокусником, з дияволом, але вміти відрубати при корень. Так важливо зрозуміти, що зі злом не дискутують. Нехай Боже Слово буде нашою зброєю у боротьбі зі спокусами і з дияволом. А ще, звісно, ми дякуємо вам за вашу підтримку і дякуємо за те, що підтримуєте наш проект. І вчергове хочемо зробити вам подарунок. І сьогодні футболку отримують ті, хто перепостять, не просто запостять, а перепостять наші відео, звичайно, з відміткою. І ми подаруємо ці фірмові футболки для когось із вас. Благословеного всім дня і успіхів у боротьбі зі спокусами.